Цієї ночі окупанти вели вогонь по мирним населеним пунктам Харківщини.
Минулої ночі близько о пів на другу ворог вкотре обстріляв місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено медичний заклад, сталася пожежа. Також пошкоджено об'єкт цивільної промисловості, без постраждалих. Крім того, близько другої ночі ворог з артилерії обстріляв село Вільча Чугуївського району, без постраждалих та масштабних руйнувань.
Минулої доби під ворожим вогнем перебували населені пункти Богодухівського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Вчора зранку ворог завдав удару попередньо ракетою Х тридцять п'ять по селу Михайлівка Чугуївського району. Пошкоджено будівлі та техніку агропідприємства. Сталася пожежа. Внаслідок обстрілу Куп'янська пошкоджено житловий будинок, приватний автотранспорт та лінію електропередач. У Вовчанську внаслідок ворожого обстрілу горів житловий будинок та дві господарчі споруди. Близько сімнадцятої в селі Явірське Ізюмського району на території агропідприємства під час проведення земельних робіт на невідомому вибуховому пристрої підірвався міні-трактор, який керувався дистанційно. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, протягом доби на Харківщині трапилось чотири пожежі, спричинені ворожими обстрілами, усі у Чугуївському районі області.
Один раз рятувальники Куп'янщини виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів. Виявлені пошкодження житлового будинку, вікон та лінії електропередач. О пів на десяту в селі Вікторівка Богодухівського району трапилась пожежа, не пов'язана з бойовими діями. Горів гараж та автомобіль «Опель Кадет» на площі тридцять квадратних метрів. Від Де Ес Ен Ес було залучено одне відділення на автоцистерні та п'ять чоловік особового складу. Під час самостійного гасіння пожежі постраждав чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. З опіками нижніх кінцівок та лівої руки його було госпіталізовано до обласної лікарні міста Харкова. О пів на одинадцяту пожежу було локалізовано та об одинадцятій ліквідовано. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новоєгорівки Луганської області. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини. Вночі ворог вдарив по Дніпру ракетами. За даними місцевої влади, руйнувань зазнав транспортний об'єкт. Постраждали семеро людей. Шістьох госпіталізували у стані середньої тяжкості. Пошкоджені також з десяток об'єктів. Серед них банк, заправка, готель, агрофірма, виробництво меблів, адмінбудівля. Понівечені п'ятнадцять кіосків, а ще два житлові будинки, три автобуси та кілька авто, контактна тролейбусна мережа, воду і газогони. Одну з ракет, повідомляють у повітряному командуванні «Схід», знищено.
Окупанти цієї ночі обстріляли будівлю медичної установи в Херсонщині. За даними ОВА, пошкоджено два кабінети, стелю, систему водопостачання, вщент зруйновано дах. Медзаклад не працював, приміщення були законсервовані. Постраждалих серед цивільних немає. Атакували також Харківську, Донецьку, Сумську та Запорізьку області. Наступного місяця Литва передасть Україні додаткові пускові установки З Р К «Насамс». Про це повідомив президент країни-партнера. Подробиці поки невідомі. Японія надасть Україні допомогу в розмірі до семи мільярдів доларів. Про це заявив прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда. Окрім того, Японія скористається своїм досвідом і знанням в галузі повоєнного відновлення і відновлення після природних катастроф для забезпечення допомоги Україні, зазначив посадовець. Будівлі Єврокомісії, Європейської ради, Європарламенту у Брюсселі підсвітили у синьо-жовті кольори до Дня Незалежності України в знак підтримки нашої держави. Зі святом українців привітав і президент України Володимир Зеленський.
Цінність, потреба і природне прагнення до незалежності відчуваються особливо гостро у час вирішальної боротьби за неї. І сьогоднішнє свято – це не лише потужний стимул лишатися непохитними до нашої перемоги, а й нагадування кожному із нас про ціну, якою нам завжди давалась та дається зараз омріяна віками свобода. З твоїм днем, наша незалежна Україно!
Сьогодні свято, свято День міста Харкова, свято державного прапора, нашого українського державного прапора. Є традиції, від яких ми не можемо відмовлятися, незважаючи ні на яке негаразди, на жахи війни. І тому ми прийшли сюди, на меморіал, де це є символом незламності міста Харкова, символом того, що у Другій світовій війні наші отці, діди перемогли фашистських загарбників, і зараз наші героїчні воїни боронять нашу землю, боронять місто Харків, відстоюють право назватися українською нацією нам усім. І це дуже знаково, що сьогодні ми, перш за все, підняли прапор, державний прапор, а потім прийшли сюди на меморіал, де поховані наші визволителі, які захищали наше місто. Перш за все, я дякую всім, хто зараз в Харкові, хто вимушений був виїхати з Харкова, але душою і серцем з харків'янами, з своїм містом-героєм Харковом, славетним містом-героєм. Хочу побажати всім нам якнайшвидшої перемоги. Це саме головне. Миру, злагоди, всього найкращого. І я маю таку потужну надію, що наступного року ми будемо разом зустрічати таке свято, День міста Харкова, державного прапора, разом з всіма харків'янами, яке, я впевнений, повернуться додому.
Цей день особливий для кожного харків'янина. День, коли за давньою традицією всі збиралися разом на головній площі, площі Свободи, та святкували. Зараз у такі непрості часи місто-герой відзначає своє свято. І нехай не так масштабно та яскраво, проте харків'яни відстояли своє право жити, працювати та радіти у найкращому місті на землі. І саме в цей день, двадцять третього серпня, у міста з'являються нові почесні громадяни. Цього року не виключення, проте вперше всі нагороди військовим.
Я хочу сказати місту Харків дякую, дякую меру міста Харків, дякую всім харків'янам за це високе звання, яке сьогодні мені вручено. Це є свідченням того, що гвардія, яка разом з вами робить все для того, щоб кожна українська громада, кожне українське село і кожне українське місто жило в мирній, успішній і, головне, безпечній країні. Дякую вам, дякую всім.
Я хотів би в цей святковий день, в День Харкова, нашого міста-героя, побажати всім харків'янам і нашому місту це перше перемоги і миру. І останній час я тільки це бажаю всім людям. Моє звання – це оцінка служби, роботи всього колективу Національної академії Національної гвардії України, які з першого дня, з двадцять четвертого лютого минулого року, виконують бойові завдання і по сьогоднішній день готуємо фахівців, офіцерів для Національної гвардії України, які на сьогоднішній день виконують бойові завдання на всіх ділянках фронту.
Прежде всего, хотелось бы пожелать харьковчанам терпения, мужества, э, быть э, достойными высокого звания места-герой Харьков и верить в нас, потому что наша победа будет обязательно, и встретиться со всем Харьковом, со всеми харьковчанами на площади, на параде Победы. Следующий э, день города, я надеюсь, уже так и будет. Мы прилагаем для этого все усилия. Для меня звание почетный харьковчанин – это прежде всего теперь уже ответственность э, перед жителями города, которые э, выразили мне такое большое доверие и это большое звание. Поэтому придется теперь в два раза больше работать, э, в два раза больше концентрироваться для того, чтобы быть достойным перед лицом харьковчан.
День народження Харкова – це так же само для мене, як день народження е, моє особисте, чи тих, які рідні мені. А в цей день народження ми дякуємо Богові, ми дякуємо батькам, тим, які створили, і дякуємо тим, які люблять це, цей день народження, тобто нашим близьким. Для мене це, це свято є велике, для моїх друзів. Я хочу побажати, щоб ми цінили цей день народження, цінили Харків, в якому живемо, дбали про його безпеку, духовну безпеку і дбали про Всебічну безпеку, а також єдиним бажанням це перемога. Це перемога, тому що це все здійсниться, коли ми будемо в безпеці і в перемозі. Я в це вірю, дійсно. І я думаю, що так воно і буде.
Вітаю наш любимый Харьков с днем народження, с днем города. Хочу пожелать мирного неба нашим детям, харьковчанам, чтобы Харьков всегда созидал, чтобы у Харькова все получилось. С праздником, родной город!
Перше і основне – налити повний стакан в день перемоги, і щоб це було найскоріше, випити його, порадуватись за перемогу в державі. По-друге, залишатися живими всім. По-третє, знову побачити світло не від прильотів, а світло на вулицях, в очах дітей, в очах харків'янок, дітей, чоловіків, всіх, хто а, оточує, і всіх тих, хто складається в місто. Назва наше місто – це не будівлі, це люди. От саме, щоб люди були щасливі в місті. Щоб на, е, це настало, і як чим більш це буде щастя, тим краще для міста, тим більше буде місто. Чим більше щастя в місті, тим більше наше місто.
Незламний Харків – це місто, яким пишаються в усьому світі. Це нескорене місто, так поранено, так в рубцях, але наше українське нескорене місто. Його намагались неодноразово брати російські агресори, але ми вистояли. Ми ніколи не будемо стояти перед ворогом на колінах. Але ми низько схиляємо голову перед нашими героями. Героями, які захищали, захищають і будуть захищати наше рідне місто і нашу рідну Україну. Яке майбутнє? Я впевнений в чудовому майбутньому міста, міста Героя Харкова. Бо Харків – це перш за все харків'яни, які дуже кохають своє місто, які працюють і роблять все можливе для того, щоб місто працювало і жило, незважаючи на жахи війни. І я впевнений,
Що наші мрії збудуться, що після нашої перемоги ми разом відбудуємо наше місто, і воно буде найкращим містом в Україні. І я вірю, що це ми зробимо разом. Наше місто буде славним, креативним містом нашої мрії, ідеальним містом майбутнього. А сьогодні я хочу привітати всіх зі святом. Слава нашому місту-герою Харкову! Слава Україні!
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.
Процедура отримання статусу учасника бойових дій стала простішою. Нещодавно уряд підтримав розроблений Міноборони відповідний проєкт постанови. Як повідомив очільник Міноборони Олексій Резніков, цей оновлений підхід передбачає зменшення кількості необхідних документів для отримання статусу.
Тепер для звернення до відповідних комісій із визначення статусу учасника бойових дій достатньо надавати лише одну довідку про безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України.
За словами Резнікова, ця довідка повинна містити інформацію про документи, які підтверджують участь особи у відповідних заходах, і саме вона стане основною для присвоєння статусу У Б Д.
Цей крок значною мірою допоможе звільнитися від зайвої бюрократії і прискорити процедуру визнання внеску у захист України та присвоєння їм статусу учасника бойових дій.
Також, заявляють у Міноборони, у подальшому планують впровадити цифрову систему отримання статусу У Б Д. Робота над цим триває. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини. Її випадково обрали привітати Харків з днем народження. Оператор харківських теплових мереж Валентина Павлівна Линник просто опинилася на робочій зміні на рідній її котельні у Київському районі. Коротка фотосесія в обідню перерву для зовсім непублічної людини – це невеличкий стрес. Щоправда, Валентина Павлівна і не до того звикла. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вона також була на зміні і зустріла початок війни на робочому місці. Відтоді не розгубилася і досить непогано адаптувала і себе, і колег до нових реалій. Так, на території котельні з'явився справжній український город із буряками, картоплею, помідорами, огірками і незмінними чорнобривцями. За підрахунками Валентини Павлівни, торік зібрали сто п'ятдесят кіло картоплі і по два мішки моркви та буряку. Борщами себе забезпечили. Цього року город трохи збільшився.
Уже нашла.
Ну, то черноземчика нам привезли, мы решили проверить, будут расти, не будут. <laughs> Растут. Своя уже консервация есть. Малосольные едим на работе, салатики режем на работе. Килограмм десять-пятнадцать точно собрала уже.
Незламна українська жінка у буквальному сенсі не залишила ані ворогу, ані війні жодного клаптика власної землі. Дачу у звільненому Шестаково вона цьогоріч засадила кавунами й динями, а батьківський спадок у шістдесят соток поблизу Вовчанська засіяла пшеницею.
Земля должна давать отдачу. Ее запустить потом очень тяжело обрабатывать. Слышно ее там, как обстреливают Волчанск, бабахи слышно все равно. Ну, народ там вообще живет. Они не боятся, что нам бояться?
Не боятися, не зупинятися, працювати і перемагати. За таким принципом другий рік поспіль живе весь колектив харківських теплових мереж. Навіть день міста на підприємстві поки що робочий, і операторів котельних буденні зміни. двадцять третього серпня вони мають подавати харків'янам гарячу воду. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини. Він і зварник, і слюсар, і двічі золотий призер чемпіонату України з лижоролерів. Іван Сергійович Товкун на котельні працює десять років, здебільшого зварником, а коли потрібно і слюсарем. Каже, роботи багато, але сил вистачає.
Зараз тут на котельні приходиться і за зварника, і за слюсаря, тому що так потрібно для перемоги.
Зараз Іван Сергійович тільки-но повернувся з п'ятиденної відпустки, яку витратив на спортивні змагання у горах.
Ми вже котельню підготовили в основному всю до опалювального се- до опалювального сезону. У мене вийшло взяти відпустку на п'ять днів і поїхати в Ворохту на змагання. Ворохта – це Франківська область, буквально вже гори якраз в горах.
Любов до лижного спорту Івана Товкуна була завжди. І десять років тому він вже брав участь у змаганнях від імені харківських теплових мереж. Цього року поїхав також під емблемою рідного підприємства.
Діло в тому, що мені лижі подобались вже давно. Ще коли я в Кременчугу учився на сварщика, зварювальника, точніше. Вот. Ну там сніг так рідко бував, що коли нас привезли сюди, я тільки зрадів і на лижі став. І це із сімдесят восьмого року, оце я до сих пір катаюсь на лижах.
Але головна користь від лижного спорту та велосипеда, за словами Івана Товкуна, це добре самопочуття. Чоловік дуже переймається за молодь, яка псує своє природне здоров'я поганими звичками і намагається подавати усім спортивний приклад, навіть під час війни. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.